Минулого тижня в історико-краєзнавчому музеї проходило відкриття виставки та презентація фільму, який було створено з благословення Преосвященного Євлогія, єпископа Новомосковського, вікарія Дніпропетровської єпархії, співробітниками Новомосковського історико-краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського та телеканалу «Самарь». У документальному фільмі «Втрачені святині Присамар'я», створеному на основі архівних матеріалів, розповідається про долю присамарських храмів, що були зруйновані жорстокою хвилею радянського атеїзму. Та і це не все. Сьогодні в нашому ефірі можливість переглянути фільм матимете і ви. А далі сюжет з презентації.
15 травня 1932 року Сталін підписав декрет про безбожну п'ятирічку. В цьому документі ставилось цілком певне завдання. До 1 травня 1937 року ім'я Бога мають забути на території країни. Гоніння на православну церкву та її служителів було розпочато з новою силою. Закрито 70 єпархій, арештовано 40 архієреїв, закрито 95% церков, що існували ще в 20-ті роки. Лихо не оминуло і Присамарський край.
Но за время безбожной пятилетки были уничтожены не только православные храмы, были уничтожены не только многочисленные монастыри, вот, но и очень много священнослужителей и верующих было репрессировано.
Наприкінці 19 століття Катеринославська єпархія нараховувала близько 600 храмів. З них на кінець 20-го сторіччя залишилось лише 8. В роки безбожної п'ятирічки Присамарський край втратив незліченну кількість старовинних ікон, книг, картин та інших святинь. Лише незначній частині реліквій, дякуючи відданим прихожанам, вдалося вціліти. Саме вони і представлені зараз у Новомосковському музеї імені Петра Калнишевського, де з 4 липня по 5 серпня проходить виставка унікальних старовинних ікон Присамар'я.
Конечно же, очень приятно, что на базе музея есть возможность явить еще и для людей, в общем-то, красоту православия. Естественно, что лучше всего посещать собор и молиться пред святыми иконами, но тем не менее, вот церковь, церковная миссия, проповедь церковная, она порогом церковным, она не ограничивается, потому что Господь посылал своих апостолов вот ко всем народам, они шли, учили, научали христианской вере, крестили и таким образом приобщали к спасительной вере.
Старовинні ікони з колекції Свято-Троїцького собору надані для експонування Преосвященним Євлогієм, єпископом Новомосковським, вікарієм Дніпропетровської єпархії. Унікальні святині, що дивом збереглися, пройшовши крізь буремне ХХ століття, не залишили байдужим нікого.
Я думаю, що виставка чудова. Ну, по-перше, унікальна, тому що залишки, рідкісні залишки тієї культури в галузі духовності, в галузі релігії, вона Збереглися, це прекрасно.
Сьогодні в ефірі телеканалу «Самарь» ви маєте можливість переглянути новий документальний фільм «Втрачені святині Присамар'я», створений музеєм спільно з телеканалом «Самарь» з благословення єпископа Євлогія. Фільм розповідає про зруйновані церкви міста Новомосковська та району, втрачені священні реліквії та долі репресованих священників Новомосковщини в часи радянської влади.
Стогнали дзвони, падаючи з дзвіниць, немов кістки, з хрустом ламались хрести зірваних церковних бань. Здригалось небо, коли падали стіни Божого храму. Плакали ікони, догораючи в полум'ї нової віри.